Я пишу про вибухи, бо я їх чую, чула і, очевидно, чутиму. І я прямо на сцені розумію, що все, ну це треба, <laughs> щоб цей чоловік був точно моїм. Все мінімальне, що тримає якось нашу менталку на місці, це треба використовувати. Попиваючи вино <laughs> від стресу в гримерці, 250 людей сидять і чекають вірші в повній темряві. І я така на сцені, і в залі теж, а, як там, ах, і воно все якось так дуже склалось.
Вона пише про янголів, що діляться цигарками, пташку, яка танцює посеред спаленого села, про 24 лютого, що сталося вчора. Вірші Тетяни Власової стали рідними українцям. А наша розмова вилилась за межі літератури та перетекла у суспільно важливі теми – мову, пропаганду та культуру під час бойових дій. Ми з вами знайомі з 21-го року. Була ситуація наступна. Жадан дуже хотів подивитись футбол. Я в Зланівському центрі організувала це дійство, поки в Андруховича була презентація «Радіо ночі». Він спочатку сам прийшов, потім ми прийшли разом.
Угу.
Руду, ефектну дуже жінку. І сказав: знайомтесь, це поетка Тетяна Власова.
Так.
Це було наше знайомство з вами перше, я вас дуже добре запам'ятала тоді. Але розкажіть про ваше становлення в літературі, коли ви зрозуміли, що поезія – це частина вашого життя, чи вона завжди була частиною вашого життя, чи стався якийсь переломний момент?
Дякую за так, справді цікава історія. Я згадала її, тому приємно, що ми з вами знову зустрілися вже в таких обставинах. Я ніколи не думала, насправді, що я буду якось пов'язувати своє життя з літературою. До певного моменту я ж якось націлювалася на музику. У мене був гурт, він мав назву спершу одну, потім перейменувала на Власна, бо я Власова. І я якось думала, що якщо я зберу палац спорту, то це буде з моїм гуртом. Ось, але під час Революції Гідності я написала вірш, якось дуже спонтанно, тобто без, ну, я не думала, що це зараз вийде якийсь вірш, просто мені якось вибудувався він в голові. Я зранку його написала, опублікувала в себе на сторінці, яка тоді не була там дуже якась, не мала великих охоплень, ось, і поїхала на телеканал, тоді на телеканалі працювала, і забула. Ось, а ввечері я відкриваю сторінку свою і бачу там якусь просто нереальну кількість репостів, коментарів, повідомлень. Словом, цей вірш якось людям дуже відгукнувся, хоча він такий дуже наївний, дуже такий в чомусь примітивний, але дуже щирий. На той момент він дуже багатьом відгукнувся і був близький. Тоді була якраз ця хвиля народної творчості, якщо це можна так назвати. І я якось в неї от цим віршем потрапила. Після того я написала ще кілька, мені потрібно було якось висловити те, що я тоді переживала, і я собі знайшла такий ось спосіб комунікації, який був для мене тоді природний і органічний.
Ось. І після цього якось зрозуміла, що мені це вдається, і мені це подобається, і я можу так комунікувати з людьми, і почала писати з того часу. Якщо говорити прямо про... Ну, але і навіть і тоді я не думала там себе якось називати поеткою, для мене це здавалося так ось дуже відповідально. Ось. Але коли в 21-му році виникла думка видати книжку мою першу, і я от взяла ці всі вірші, які написала з 13-го року, і оформила їх у збірку. І ось коли вже я її взяла в руки, я подумала, ну, мабуть, це вже щось дуже справжнє, і вже можна себе називати поеткою. Мабуть, я з того часу вже так серйозно цим займаюся. Там почались виступи великі. Ось зараз готується друга збірка до виходу, буквально вже ось вона друкується <laughs> просто зараз.
Хочеться повернутися до вчорашнього вечора і до теми війни.
Угу.
Вчора я бачила у ваших очах сльози, я бачила, що ви рефлексуєте, коли читаєте свої вірші, і так само бачила реакцію Ахтема, коли він читав, і тишу в залі.
Угу.
І усі ми якось провідчували це.
Танцюй, моя пташко, просто посеред села. Саме для цього його спалили дотла. Красива у своїй силі, сильна у своїй красі, танцюй, моя люба. Покажи їм усім. Посеред цього згарища, залишеного ворогами, танцюй так, як завжди уміла, гордо і гарно. Танцюй за тих, хто тут народився і тут поліг. Танцюй за тих, у кого більше немає ніг. Танцюй за померлих дітей, чоловіків і жінок. Танцюй, моя рідна. Ти заслужила на цей танок.
Скажіть, чи має право людина, яка не бачила війни, не знає війни, але пише, чи вона має право писати про війну?
Ви кажете, я не чула вибухи, я не можу про це написати. Ну, не знаю. Я пишу про вибухи, бо я їх чую, чула і, очевидно, чутиму. Ніхто не напише про війну так, як пишуть про війну військові поети, безперечно, тому що вони бачать її зсередини. І те, як писав Максим Кривцов, як пише зараз Валерій Пузік, Василь Мулік, Дмитро Лазуткін, Ярина Чорногуз, безперечно, про війну ніхто більше так не напише. Тому ось ця саме зараз мілітарна поезія, вона, мені здається, от, найточніше висловлює, ословлює цю війну в поезії. Але, знову ж таки, війна має дуже різні досвіди. І поетичних голосів війни, якщо це так можна, не знаю, окреслити, їх багато і вони різні. Тому Питання етичності, воно дискусійне, дуже багато зараз обговорюють, тому що багато поетів, здебільшого не дуже відомих, вони дозволяють собі писати саме від «я», і є дуже багато таких віршів в мережі. Вони зазвичай не дуже хороші, вони такі дещо, ну, знову ж таки, хвиля народної творчості, її теж не зупинити зараз. Дуже багато людей почали себе висловлювати саме в віршах. Але ми так само бачимо, що вірші ці стають близькі дуже багатьом людям. Тому я якось, можливо, на щось і готова закрити очі, насправді, в якісь літературні цінності цих творів, скажімо так. Якщо людям відгукується, якщо їм зараз легше, у нас зараз такий момент, що все мінімальне, що тримає якось нашу менталку на місці, це треба використовувати. І коли ці вірші, хай вони там не житимуть далі у віках, але якщо вони зараз якось людям допомагають, то хай будуть. Тому я пишу те, що я переживаю, або те, можливо, що я можу відчути, десь я чула якусь історію, я можу її... Бо в мене є дуже важкий вірш, я його дуже рідко читаю, і в ньому йдеться про те, як матір опізнає тіло свого сина. Тобто, ну, це така історія, ну, звісно, я знаю багато таких історій, на жаль. Я якось відчула в якийсь момент ось потребу написати саме такий вірш. І я його читала, пам'ятаю, на зустрічі благодійним фондом, і в залі було 80% жінки, які втратили дітей, і синів, і чоловіків. І ось я його читала, і тільки потім дізналась про це, що вони там були в залі. А вони потім підходили і казали, одна жінка підійшла і подякувала і сказала, що вона лише зараз змогла виплакатись. Ось тому межа дуже тонка і дуже важливо насправді її втримувати.
Але в мене тут виникає наступне питання. Чи не є це в якійсь мірі паразитуванням на війні? Є якісні, безумовно, продукти, а є, напевно, якийсь, так би мовити, мас-маркет творчий.
Угу.
Гонитва за охопленнями, гонитва за популярністю.
Так це завжди було насправді. Це було завжди. Якщо навіть говорити про музику, є пісні про війну, які щирі, є пісня, прости господи, Потапа «Волонтер», чи як там, чи волонтерка, щось там, так.
Та волонтерка.
І наш народ все ж розумний, і він відрізняє щирість від кон'юнктурщини. Я, принаймні, в це дуже якось вірю. І так само, і мені здається, і в поезії. Тобто, звісно, зараз багато, я б не назвала це якимось спекулюванням, мені здається, Щоб спекулювати зараз темою війни, це треба бути якоюсь зовсім бездушною людиною, і це теж насправді відчувається і читається, і швидко забувається. Я не можу зараз згадати нікого, хто б так якось відверто спекулював в поезії чи взагалі в літературі на темі війни і на цьому втримався. Ну, тобто я якось дуже, можливо, надто оптимістично на це дивлюся, але мені здається, що ця історія не може зараз спрацювати, бо ми все ж відчуваємо чесність, щирість і, знову ж таки, здатні її відрізнити якось від кон'юнктурщини. Інша справа, що дійсно є багато, ну, таких народних, графоманських, але в хорошому сенсі цього слова, тобто це не якесь зневажливе, я зараз його вживаю, ну, таких простих ось, коли людям хочеться висловити свої почуття, і вони ось висловлюють його так. Якщо це не дуже нав'язливо, то, ну, хай воно буде. Воно поживе в соцмережах і забудеться. Я якось за це. А те, що справжнє, воно залишиться.
Мені здається, як би це жорстко не прозвучало, ми говорили про те, що наш народ розумний і вміє відрізняти, але все ж, напевно, повномасштабне вторгнення зіграло дуже велику роль у критичному мисленні нашому.
Угу. В хорошому сенсі чи в поганому?
І в хорошому сенсі, як би це не звучало, але війна нас багато чому навчила. І в тому числі відрізняти хороше від поганого у плані творчості. Ви погоджуєтеся з цим? Якщо раніше ми, скажімо, просто хавали все, що нам подавали, то зараз ми таки розуміємо, а так, це нижчесортно, це не варто.
Тут є важливий ключовий момент. Ми хавали те російське, що нам подавали. І за цим всім російським пластом ми не бачили нашого. Ну, тобто не завжди бачили. І ця російська іржа, вона настільки це все наше покривала, що ми просто не могли розгледіти за ним нічого свого. І тут якось так з'ясувалось, коли це все російське відвалилось, а воно саме відвалюється, бо воно це ж налипло, і воно відвалилось. І ми таки зрозуміли, що нічого собі, а в нас багато, виявляється, класних фільмів наших українських і стільки музики нашої рідної. І ми почали відкривати для себе, зняли фільм про Назарія Яремчука, про Володимира Івасюка. Тобто і це люди, які, ну, можливо, там ніколи не чули навіть, таке теж бувало. І тут вони раптом бачать ці фільми і дізнаються для себе про цей пласт культури.
І мені цікаво, чи уже часи лагідної українізації пройшли, яким чином ми маємо боротися з тим, що батьки досі вмикають російські мультики, російські фільми своїм дітям. Я їду в маршрутці на роботу, і я чую, як дитина 3 рочки дивиться якийсь російський мультик на телефоні. Я не можу собі дозволити зробити зауваження, бо це не моя справа, але з іншого боку, мене це страшенно обурює. Так само і молоді є купа, яка дивиться досі тіктоки російські, дивиться російські серіали і намагається ще переконати своїх однолітків в тому, що ну це ж крутий серіал, чого я його не маю дивитися? Я ж людина, я маю право робити все, що я хочу. Як з цим боротися? А я переконана, що з цим боротися варто якимось чином.
Я для себе зайняла позицію. Я розмовляю українською мовою, я роблю українські проєкти, я пишу українську літературу, поезію. Я Залучаю до цього дедалі більше людей. Якщо я сідаю в таксі, таксист починає зі мною розмовляти російською мовою, і я продовжую розмовляти українською мовою, 99% переходять на українську мову потім. Тобто, ну, для мене це такий мій спротив. Тобто я не розумію російської мови. Коли мені кажуть, говорять до мене російською в сфері послуг, наприклад, обслуговування, я кажу, вибач, я не розумію. Переклад. Ну, тобто це такий мій внутрішній спротив, який, можливо, ну, якщо буде таких людей багато, то він створить цю таку стіну, яка буде вже незламна і не буде прогинатися. Ну, це дуже болюче питання для мене, і у мене немає на нього однозначної відповіді. Я не можу вам сказати, що нам треба зробити для того, аби батьки перестали розмовляти з дітьми російською мовою. Якщо в мене трапляється нагода поговорити з ними напряму, я їм кажу просто, що це безперспективно. Ви позбавляєте своїх дітей перспективи, тому що не буде тут більше російської мови навколо. Ну от її не буде. Вона буде всюди українська мова, в сфері послуг, в документації, всюди. Ну, тобто нам потрібно знати <laughs> нашу українську мову. Ви позбавляєте дітей просто... Ця російська мова ніде не знадобиться, ну, в ідеальному моєму світі. Хай краще вчать англійську. Ось, ну, не знаю, чи хтось замислюється після того, але в мене немає однозначної відповіді, крім того, що ми маємо боротись кожен на своєму місці.
Наскільки етично, якщо, до прикладу, моя знайома чи колега, яка втратила родича близького на війні, її тригерить російська.
Угу.
У нас є колеги, які говорять російською іноді, є люди на вулиці, в транспорті, які говорять російською. Наскільки етично робити зауваження їм?
В ідеальному світі людина не має пояснювати, чому її тригерить російська мова. Ну, тому що немає, хтось міг вийти з полону, так? Наші військові так само. Ми не мали би пояснювати, але ми живемо, на жаль, в світі, який поки що далекий від ідеального, і тому доводиться, мабуть, ситуативно вирішувати ці питання. Я не можу, я б не вживала тут слово етичний, мені це не здається чимось неправильним, якщо звертати на це увагу. Я б окреслила це якось так.
Як ви вважаєте, творчість, вірші про війну, музика про війну, пісні? Ми повинні це робити зараз для того, щоб наші наступні покоління знали, це не буде їх травмувати?
Ми всі, по-перше, травмовані вже, і, на жаль, і діти травмовані, які зараз підростають. Я думаю, що нам це все треба робити з кількох причин. Творчість взагалі зараз, я собі теж окреслила такі три рівні, чому зараз важлива культура, чому зараз потрібно продовжувати писати, творити і взагалі щось робити. По-перше, це емоційна складова. Всім це потрібно. Перше, до чого ми звертаємося, щоб там заспокоїти нашу голову, це якісь культурні речі. Ми дивимося фільми, слухаємо музику, так щось читаємо. І тому це повинно бути на концертах, на виступах, коли люди плачуть. І я завжди кажу, що це такі хороші сльози, бо це сльози очищення, не сльози розпачу, зневіри там, чи відчаю. Ось, тому це так само потрібно нам всім. Другий момент – це Благодійний, тому що зараз творчістю можна збирати кошти. І це роблять багато авторів, їздять в тури, на всі мої виступи зараз є благодійними, так чи інакше, всі мої проекти вони зосереджені на тому, аби збирати кошти для Збройних сил України. Ну і, власне, третій, це вже такі, якщо говорити в глобальному контексті, то справді все, що зараз твориться, воно залишиться як пояснення цієї війни тим, хто житиме в нашій країні далі. Ну, я впевнена, що наша українська культура цього часу, вона займатиме свою нішу в міжнародних культурах європейських точно.
Чи помітила ви, як людина літератури, що з'явився за ці останні 3 роки, з'явився більший попит на літературу, на вірші, на українську культуру?
Я колись сказала страшну фразу, я її повторю ще раз, не можна так говорити, але якщо є щось хороше у війні, на жаль, то це те, що ми з допомогою повномасштабного вторгнення відкрили самих собі себе, свою історію почали відкривати, свою літературу, свої якісь культурні речі. Ну, напевно, нам треба був цей такий поштовх дуже жорстокий для того, аби ми зрозуміли самих себе.
Повертаючись до вчорашнього вечора, було видно, що Ахтем дуже проживає ваші вірші. Зрозумілі ваші реакції, але він рефлексував, і це було помітно. Він не просто тренував інтонацію, не просто розставляв акценти. Було видно, що він пропускає кожен вірш через себе. То як стався цей меч, як ви сконтактували? Я вже знаю про історію вашого знайомства від Ахтема, хочеться почути з вашого боку.
<laughs> Що він розказав?
Він розказав, що ви були заочно знайомі якраз через вашу творчість за 2 роки до того, як ви познайомились особисто.
Угу. Угу.
Але як ви вирішили, що ви станете такою командою, крутою командою, треба зауважити?
<laughs> Дякую. Ну, так, історія, вона, я правда не знаю, що розповідав Ахтем, ми ніяк не можемо з ним узгодити <laughs> те, що ми говоримо, але я розкажу свою версію, як це відбувалося з моєї оптики. Я побачила, ну, зрозуміло, що ми там були там якось знайомі через кіно. Я побачила, як на Ютубі Ахтем записав вірш Лесі Українки, дуже коротко. Ось, і в кінці останнє слово було «годі». Ось коли він сказав це «годі», я подумала, так, треба щось з цим зробити. Я хочу, щоб цей чоловік читав і мої вірші. От мене тоді це з'явилось в голові, і я підступно запросила Ахтема на свій виступ в Києві. Перший мій, власне, такий великий сольний виступ. Ось він туди прийшов. І в мене тоді, я знала, що на сцену будуть виходити мої друзі-актори Римма Зюбіна, Наталя Васько. Ось, і я Ахтема запитала, кажу, ну я ж тебе теж покличу на сцену, типу, як просто гостя. І він такий, ну я ж не буду читати там вірші. Я кажу, ні, ну звичайно, ні, ні, ні. <laughs> Ось, але він якось дуже розчулився, і він вийшов, я так стояла от зі своїми віршами, з аркушами, І він почав говорити, ну, про те, як йому подобається поезія і так далі. І так звертається до мене і каже: ну, якщо коли-небудь ти дозволиш мені почитати свої вірші. Я така: угу. І він каже: ну, дозволиш? І я так і даю йому ці аркуші зразу, і він ось бере, і от перший вірш, який був зверху, і він його читає. Ну, тобто, не бачивши там цього тексту, він і читає його так бездоганно, і я прямо на сцені розумію, що все, ну це треба, <laughs> щоб цей чоловік був точно моїм в плані поезії. Ось, і потім я йому написала, у мене є ідея. Я приїхала в Кримський дім, я так сіла, я кажу, в мене є ідея. Він каже: я згоден. <laughs> Я кажу: давай я озвучу. І ось я йому сказала, що є така ідея зробити такий півторагодинний, типу, як спектакль на мої вірші. І мені б хотілося, щоб ми це зробили вдвох. Ось. І так і сталося. Тобто, так народився цей проєкт, я назвала його «Багато війни, багато любові». І прем'єра його була в Києві в будинку актора, і в нас була рівно одна <laughs> репетиція, бо не було ніяк часу узгодити графіки і все. І це було прямо напередодні вже виступу. Тобто я підібрала вірші, які склались в таку історію. Тобто це була прямо історія двох людей, і там була любов під час війни. І мені було важливо, щоб вона читалась, бо вірші ж були написані зовсім в різний час, з різними емоціями. Ось, а тут вони прямо склались у виставу. І я пам'ятаю, як ми репетирували в цьому Кримському домі, це був період блекаутів, темно, <laughs> немає світла, тільки ось якісь два ліхтарики, вірші, і оце ми вдвох репетируємо цю нашу виставу. І наступного дня в нас була прем'єра, за 10 хвилин до початку теж погасло світло в будинку актора. Ми не були до цього готові, бо нас переконували, що цього не станеться. Ми все познаходили десь по кишеням, по машинам якісь ліхтарі, поставили ліхтарі, ми виступали з ліхтариками. І це було дуже зворушливо. І для мене це було дуже символічно тоді, тому що я собі сіла і подумала, от за 10 хвилин до початку, попиваючи вино <laughs> від стресу в гримерці, я зайшла в Інстаграм, і я бачу, що люди тегають. І я бачу цей повний зал, темний, де люди з ліхтариками шукають свої місця. Я думаю, боже, 20, це був кінець 22-го року, 22-й рік, зима, воююча країна, центр столиці, 250 людей сидять і чекають вірші в повній темряві. І для мене це було так якось символічно, і коли ми читали ці вірші з цими ліхтариками, підсвічували один одному. Тобто, ну, це наче було якесь таке світло, яким ми ділились і на сцені, і з людьми в залі. І світло з'явилось вже наприкінці, коли я читала такий дуже вірш життєствердний, найбільший такий, що це все про життя. І я пам'ятаю, я його читаю, і тут таке це світло, знаєте, як в театрі. І тут і я така на сцені, і в залі теж, як там, ах! І воно все якось так дуже склалось. Ну, тобто, я зрозуміла, що все, оцей пазл, він склався повністю. Для чого цей був проєкт, як ми його зробили?
І на завершення хотілося б почути від вас кілька слів про вашу майбутню нову збірку. Розкажіть, про що вона буде? Багато війни, багато любові, щось інше. І, можливо, нам щось трошки анонсуєте по секрету.
Анонсую. Збірка має назву «Вільність». Я довго шукала це слово. Зі мною ніхто не погоджувався. Видавництво казало, ну, може, ще щось Я сказала, ні, я довго думала, я знайшла це слово, от «вільність». І мені здається, що вона така саме про це. Вона ось про цю свободу, про... Ну, вільність слово має багато значень, насправді. Ось. Це і безпосередність, що мені, в принципі, властиво, і це відчуття гармонії з собою. Тобто це мені дуже хотілося це все, бо цю збірку вже я писала свідомо. Якщо перша була, просто зібрала все, що було написано, то це вже було свідомо, концептуально оформлено. Ілюстрації зробила моя прекрасна подруга, художниця Анастасія Усенко, і вони просто бездоганні. Я ось буквально кілька днів тому подивилась верстку, розплакалась теж, тому що вона справді дуже, це моя дуже добра подруга, ми з нею теж робили кілька проєктів разом. І вона там зачинилась вдома на тиждень і намалювала ось цю збірку мені. Звісно, там є пташка, тому що це мій флагманський <laughs> вірш «Танцює моя пташка», там пташка фігурує. Якщо якісь секрети, я ще, по-моєму, ніде цього не говорила, але після мови написав Сергій Жадан для цієї збірки. І вона теж дуже така потужна і промовиста, скажімо так, якщо можна так сказати. Ось, і тобто зараз вже ми цю збірку відправляємо на друк і скоро відкриємо передзамовлення.
Клас, ми дуже чекаємо. Я вам щиро дякую за розмову.
Дякую вам, дуже цікаво було. Дякую.
І мені дуже цікаво. То ви любите обійматись після інтерв'ю?
Дякую. Я дуже люблю. Дуже класне інтерв'ю. Дякую.
Дякую.